Всім мої вітання! Я повернулася, я вже вдома, мандрики мої закінчилися. Отже, хочу з вами трішки побалакати. Мандрівка моя була не така вже й екскурсійна, так скажем, а більш пізнавальна. Ми їздили з молодшим сином. Він зараз закінчує 11 клас і має бажання навчатись за кордоном. Тож ми їздили до Варшави, походили по університетам, які він підібрав для себе, подивились, послухали та й повернулись додому. Я трішки знімала, хотілося більше, але і погода не давала, такий дощ, і сирость, і туман, і холодно. <clears throat> Та й були ми всього 2 дні. Дорога в один бік займає 16 годин, тож, ну, вважається, ніч туди майже. Ну, коротше, довго. Планувала, що пов'яжу в автобусі, але короткий день у нас короткий, <laughs> ой, світовий день у нас короткий, так що швидко темнішає. І, ну, пов'язала скільки змогла. Отже, я повставляю вам трішки фото-відео, кому це цікаво, подивитесь. Кому не цікаво, перемотаєте, в кінці буде розпаковочка. Розпаковочка подарунку за участь в спільнику «В'язальна толока» від спонсора Надії. Посилання на її канал «Життя з Надією», так, мабуть, називається. Зараз одну хвилиночку я уточню, щоб вас не обманювати. Так, «Життя з Надією». От, вона надіслала через Валентину, вона надіслала подарунок одній із переможниць. Валентина там рандомним способом нас обирала. Кому цікаво, переходьте на канал до Валі, подивіться.
От, ну що, я отримала, приїхала, мене вже чекав подаруночок на почті, я його збігала, забрала. Розпаковка невеличка, бо втомлена, відчуваю втому, і спать хочеться. Приїхали в 7 ранку, їхали з 2:30 вчорашнього дня. Ну, якось так, в автобусі спалось, не спалось, хто їздив на далекій відстані в автобусі, знає, як це воно. Отже, покажу вам зараз, що я з собою брала і що я трішки просувала. Так, ну перше я взяла, зараз одіну заглушечки, бо буде як завжди. Я брала ось цей свій жилет. Я його там навіть не доставала із мішечка. Це я вже сьогодні десь отак ось плеча пров'язала, ну десь рядочків, можливо, 10. Сьогодні сиділа, колупала трішки, поки там то сніданок готувала, то снідала, то ось такий реглан погон. Це буде спущене плече. <clears throat> Ну, кому цікаво, я залишаю посилання на свій чат, де пропоную дівчатам разом пов'язати. Я скинула картинку, якою я надихнулась. Наче ж скинула. От, і кидаю час від часу, буду додавати свої фото, на якій стадії у мене процес. Хто дивиться і хто теж в'яже такі жилетки, дайте, будемо радитись, будемо дивитися, що в кого зв'язано. Коротше, показуйте, мені буде цікаво. Далі брала, я в попередньому відео розповідала, що буду брати гольфи. Гольфи, зараз одну секундочку візьму. Візьму блокатори. Я вважаю, так буде краще їх показати. Ось гольфи я просувала. Це така невеличка робота, яку можна дістати, на коліна покласти і в'язати.
Так, мені там прийшов коментар, що гольфи від миска покажете. Покажу обов'язково, навіть якщо хочете, зніму майстер-клас. А що ж, шкарпетки ж від миска в'яжуть, що я гольфи не можу зв'язати? Можу. Ми ж рукоділочки такі, ми все зможемо. Зараз спробую. Так, теж одіну блокатори, бо хвилююсь. Хвилююсь, хвилююсь. Що позлітає, тоді не знайду. Так, зараз я спробую. Так. Я запланувала, що я зніму відео на ці, зв'яжу ще, дов'яжу ці і зв'яжу ще одні. Угу. Леска не дає. О, ось так. Так, буду показувати один, другий хай тут тілюпається. Ось так зараз виглядає вже мій гольфик. Буду знімати майстер-клас, покажу, ну, коротше, покажу. П'ятка тут, як я десь побачила, одна дівчинка її називала п'ятка-шапочка, то це ця сама п'ятка, бабусина п'ятка, якою я в'яжу всі носочки. Ось так, бачите, одну половинку більшу пров'язали, потім скоротили, скоротили, виходить така п'яточка. Ну і щоб було не так дуже сумно, ну, щоб красивіше ця п'ятка лягла чи що, я вирішила по задній частині, видно вам буде через маркер, пустити ось таку косичку. Бачите, ось п'ятка така. Ну, це як перевернут, так називають бабусина п'ятка. Я не знаю точно. Хто знає, напишіть, бо я ж таке. Знаю одну п'ятку і в'яжу її. Пробувала інше, але мені, не знаю, не зайшло. Мені ця подобається. І ось така косичка. Вона буде йти по всій довжині. Ну, наскільки мене вистачить пряжі. І настільки і буду вив'язувати все в нуль. Я тут, напевно, вам ляпаю під мікрофоном. Ось так.
Що скажу за подорож? Подорож, як би сказати, і сподобалось. Тобто ми з'їздили, зробили те, що ми запланували. Ми навіть погуляли по місту, хоча й холодно було, але побували. Гарно, мені сподобалось, аби не ця довга дорога. Ну, а що буде далі, я вам обов'язково розкажу. Так що зараз вставлю вам фото, відео з подорожі. Далі буде розпаковка. Ну і на цьому все. Я зараз з вами попрощаюсь, скажу вам всім гарного перегляду, побажаю гарного дня, тихої ночі. Заходьте, дивіться, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я на коментарі відповідаю. Заходьте на телеграм-канал, будемо в'язати разом. А можливо, у вас якась є ідея, ви хочете її зі мною поділитися, і ми пов'яжемо разом. Тож до нових зустрічей, а це буде вже дуже скоро, тому що треба додому повернулась, треба починати щось далі робити. Тож всім пока, до нових зустрічей! Тому мотик або велосипед. Новострої. Майбутній студент.
Хто ж не полінився, цілий ряд нав'язав.
Następny przystanek Dworzec Centralny. Central Railway Station.
Всім привіт! Я знову з вами повернулася, і у мене сьогодні розпаковочка. Отже, посилочку мені прислала Валентина з каналу Житейське в'язання з Валентиною. Я там стала одною з переможниць в її спільнику «В'язальна толока». І мене нагородили, а це завжди дуже приємно. Отож, розпаковую при вас. Так, моя коробулечка.
Щас ми побачимо. Так, люблю подарунки. Не часто їх отримую, звісно. Но дуже люблю. Робить подарунки не то, що не люблю, не вмію. Мене завжди беруть сумніви, чи надо воно людині, чи не надо. А от отримувати дуже люблю. Хтишка. Так, ось так. Ага, це такий блокнотик. Yes, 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 yes. Так. Завжди так. Давайте я це поставлю з краєчку і буду сюди вам викладати. Далі. Далі от такий от зайчик. Це у нас така торбинка, я розумію, так? Ну, напевно, що так. Цікаво. Цікава торбинка. Ну, нічого, розберемося. Далі ось така зубна паста. Угу. Це в мене подарунок від спонсора. Хоча посилку відправляла Валентина. Білий таблерон. Обожнюю. Клас. Далі. Далі шампунь. Шампунь, шампунь. Ось такий гарний шампунька. Далі. Далі якісь цукерочки. Ага, якісь черв'ячки. Ще ось такий набор свічок. Ой. Як він класно пахне. Клас. Клас, клас, клас. Дякую спонсору нашому. Так, далі. Нівея. Ну, це зрозуміло, що це кремчик. Кремчик для рук, напевно. Дякую. Далі ще ось купа таких цукерок. Я таких ще не пробувала. Mint Chocks. Цікаво. Якийсь ментольний шоколад. Ну і ось така книжечка.
Що в нас? А, зошит. Зошит для дівчаток. Я таке люблю. Для чорновичків. Люблю в одному зошиті красиво писати, в другому черкати, черкати. Клас, дякую. Дякую, дякую, дякую. Ось такою була моя розпаковочка. За все дуже вдячна нашому спільнику, спонсору і всім, хто мене дивиться. Всім пока-пока.